Друзі, всім привіт! І так, значить, невеличке оголошення, можна так сказати, чи що, чи поправочки, чи корективи, чи корекції, ну щось тому подібне. Значить, це, е, що, як би це, бляха-муха, да, рукавичку треба зняти. Працюю я, друзі, на виноградничку, обрізаю однорічні кущі. Тобто кущі винограду, які росли один рік. І, ну, я думаю, що багато, звісно, хто знає на даний момент і прекрасно це розуміють, але хтось, напевно, і не знає. Або все ж таки ота е, е, жаба, жаба <laughs> душить, розумієте, і через цю жабу може зробити трохи косяка. От, такого, як, в принципі, зробив я. Ну, я в, свій, в якійсь мірі я це робив з ціллю експерименту, але в загальному, і тим не менше, хочу зробити таку коректировочку, поправочку. Значить, дивіться, обрізаю я вже. Е, дійшло діло до останнього рядка, оце все висить, але по факту кущі, як бачите, обрізані. Ой, бачите, кишмиш Шерлок. От, значить, друзі, останній рядочок. І от підходимо тако до куща, да, дивимося, ну, допустим, ну, нормально росли, але от, визрівання, як бачите, як, як на яких? На яких хорошо визріло, на яких поганенько визріло, причому так, геть зовсім поганенько. Ну, по факту, от дивіться, маємо ми чотири рукави, да? Тобто, дивіться, один, два, три, чотири. Щось визріло лучше, щось визріло гірше. Дивимося, оцей, бачите, визрів у мене отвратительно. По факту, по факту отвратительно. Тобто, якщо з цієї сторони трошки вище, а сюди нижче. От. Давайте ми його все Софія. Софійко, ми тако рубанемо її аж. Раз, два, три, чотири бруньки. Тобто це буде фактично обрізка на зворотній ріст, щоб ви розуміли, друзі. Так, отут ми можемо отримати трошечки сигнально в наступному році. Та дивись. Не можу. Да, одною рукою, звісно, не дуже добре, але що зробиш? Так, так, так. Значить, чотири. Нам чотири ні в якому разі, друзі, не можна залишати. От прямо зовсім ні в якому разі. Цього все недозрілі пасиночки ми вирізаємо. Так, треба ще, бляха, в телефон не забувати дивитися трохи.
Зараз я таку обріжу і просто покажу вам вже кінцевий, кінцевий, так би мовити, результат даного мероприятия. Вот, все, що у нас залишається. Тобто, дивіться, оцього сухариками заберемо звідси. Цього теж заберемо. Значить, ось все, все, максимум, да, який ми тут буде, потрібно буде зробити проломочку весною, да? Ну, це у нас ляже от сюди. Оця лозина, ця лозина ляже сюди, прижметься до землі. От, і ось два пеньочки ми маємо. Дивіться, раз, два, три, чотири бруньки у нас із запасних. Тобто потенційно оце у нас вже тут будуть плодові стрілки. І, можливо, щось з цих буде, як плодова стрілка. Ну, як резерв, в голові куща ми ще залиши, залишаємось теж. Раз, два, три, чотири брунечка ще на цьому залишили. Хоча можна також і підкоротнути. О! І от такий формат. Оце в нас буде доставати до проволоки. Тут кинеться воно на проволоку чи сюди, чи сюди. Ну, весною, вже коли буде тут проволока. І тут ми скільки грон зможемо отримати е- ну, плодових. Давайте подивимося ще на пам'яті вчителю чи учителя. Тобто така сама ситуація. Тут по факту ми маємо три рукави і пасинок. Да? Тобто теж нам оце все залишати ні в якому разі не можна, тому що кущові сил не вистачить це все діло повноцінно викормити, вигодувати, і в нас не буде, ну, в наступному році нормальних приростів, тому що закладе, зараз бруньки, пагони, і це все діло потратить всю свою енергію, ну і як наслідок сили в нього не буде, він буде такий хиленький рости весь сезон. Що ми робимо? Ми обрізаємо, і наша задача залишити нам максимум два, максимум два, друзі, коротеньких рукави, а лучше взагалі один. Я на більшості сортів поробив по одному, по одній плодовій стрілці, коротенькі такі куценькі, по рукавчику. А все остальне пішло в нас на зворотній ріст. Тобто, щоб воно в наступному сезоні з максимальною силою дало нам газу і виросло. Давайте я поставлю на паузу, напевно, і обріжу, чи, чи не буду ставити. Давайте не буду ставити. Так що, якщо хтось ще не обрізав виноград, там на весну собі тримає, то іменно це саме касається, друзі, от молодих кущів, які були минулого року посадки або весни цього, цього року посадки. Не залишайте все, що він, в кого виросли отакі здорові кущі, ну, з повноцінними рукавами. Ні в якому разі залишати це не можна. Тобто його все потрібно обрізати. Так, тут у нас визріло, тут визріло.
Відводимо це все діло в стороночку. Дивимось, тут у нас, значить, отако куснули. Так, маємо, дивіться, три. Бачите, маємо три. Відповідно, що ми, значить, це за вами залишимо? Ми залишимо ось оцього кущ, е, рукавчика. Да? Він, дивіться, хорошо пригинається, тобто потенційно в майбутньому хороший рукав, на якому будуть плодові стрілки. Та вони всі непогано пригинаються, звісно, це гірше. Давайте, коротше, ось дивіться, це ой, оцей. Він теж хорошо пригинається, але нам в будь-якому випадку так багато не потрібно. Ми його коротимо на чотири бруньки. Раз, два, три, чотири. Да, на чотири бруньки вкоротили, а цих два залишили. Ну такі довгі вони нам точно не потрібні ні в якому разі. От, тому що положимо, ну це як буде повноцінна стрілка, якщо ми, коли ми його положимо. Так багато нам не треба. Відповідно, беремо і вкорочуємо. Тобто, щоб було, коли ми на проволоку положимо, щоб у нас на проволоці було там п'ять-шість бруньок, не більше. Все. І так само на цьому. Тобто він такий коротенький, куценький виходить. Теж на проволоку положили, буде п'ять-шість бруньок. Ну, запасних чуть-чуть залишаємо, звісно, для того, щоб було що проламати. Але в загальному картина отака. Тобто в нас основне, ось звідси нам потрібні будуть рукави у наступному році. Але на цих вже щось зможе, як то кажуть, просигналити, ми вже щось зможемо попробувати. Отака друга ситуація. Тому що якщо зараз пожалієте, типу лишите, о, це ж урожай туди-сюди, воно на рік вас відзимує, на рік закладе, все типу буде окей, хорошо. Начне розпускатися, почне вегетувати. От. І як наслідок проблема буде, значить, у вас наступна. Велика буде маса. Ця велика маса призведе до того, що ви будете змушені. Ну, то, коротше, воно, бляха-муха, вже в липні місяці перестане у вас рости повноцінно, будуть такі тоненькі-тоненькі прирости. Ось, давайте я покажу. І ви будете змушені різати на рожки, розумієте? Тобто лози повноцінної, щоб положити, у вас не вийде. Будете змушені отак різати на рожки, розумієте? Чому? Тому що був перегруз куща, ягода дрібна, ягода погано зріє, і як наслідок ще й росту немає. Ви подивіться, що ці рожки теж, вони тоненькі, бляха-муха, такі по три-чотири міліметри. Це не діло, тому що був реально перегруз, я забагато залишив. І такого багато де, ви щоб розуміли, реально такого багато де. Ось теж така сама картина. Тобто, да, на ту сторону, як бачите, він положив саме лозу. А тут рожки. От і це є реальна проблема. Не думайте, що це так, типа, так круто. Ніфіга не круто, бо так воно не мало бути. Ось теж. Гляньте, бачите, що, що довелося залишити?
А чому? Тому що ну, нема ні одної нормальної повноцінної лози, щоб можна було її взяти і положити, понімаєте, як рукав. Ну, як плодову стрілку. Ну, типу, якось. Тобто, що було положити, то та й, та й положив. А, а ось, бачите, довелося так робити, тому що приростів ніфіга не було, вони були по тридцять сантиметрів. Тут теж така сама картина. Гляньте. Бачите, ось там кусочок приросту був, то це я його кину, там пів метра. А все остальне на рожки різано, тому що був перегруз на молодому кущі, в який він не вивіз цього всього діла. І довелося робити саме по такій схемі. Якось так. Тому ось обрізали, все обрізали на зворотній ріст, ну собі лишаєте два міні-рукавчика для того, щоб отримати сигнальний урожай. Це максимум. Якщо бачите, що кущ ріс більш-менш адекватно, нормально. Отак, дві, два лишив, а то обрізав там. Така сама картина, дивіться, два залишив і два обрізав. Бачите, на, на сучки заміщення, так би мовити. Тобто звідти будуть потрібні мені рукави. Така сама картина. Один чуть коротший, другий чуть довший. Ну так, щоб до проволоки дістав і можна було на проволоку кинути. Отака, друзі, картина. Дуже багато кущів, які зрізав взагалі от в, в хламіну. Да? Тобто чисто на пеньки, на рожки. І звідси вже буду виховувати собі нові рукави в наступному сезоні. Така сама ось картина на урумчику, бачите? Тобто зрізаний прямо по жесті. Ось на Ламборджині. Це привиті, але тим не менше, коротше, якісь росли лучше, якісь гірше. Ось теж, бачите, дивіться, все Ламборджині обрізано на пеньочки, тому що прирости слабенькі. Аліса в країні мрій. Одну лишив, бачите, і три чи чотири я обрізав. Тобто вони куценькі, а цей рукавчик залишив, тобто для того, щоб побачити сигналочку в наступному році на, на цьому рукавчику. Така сама картина ось на Land Cruiser, да? Тобто це пішло на рожки, звідси будуть відбиратися рукава майбутні. І ось один лишив такий тут сантиметрів сімдесят, напевно. От. Для того, щоб я просто до проволоки прив'яжу і отримати пару пагонів, щоб хоч ну, одну-дві гронки побачити, <coughs> яке воно. І така сама картина ось тут теж на Land Cruiser. Тут, тут, тут метровий пагін залишив, а все остальне, як бачите, обрізав. От, суто для того, щоб ото тако кинути на проволоку і отримати звідси кілька пагонів і щось покуштувати, зрозуміти, який він. А ось обрізано, бачите, на рожки. Це в нас Вірастюк, по-моєму. Це взагалі не пам'ятаю хто. Така ж сама картина. Якось так. Тому, друзі, настоятельно рекомендую, якщо є слаборосли, цього сезону слаборосло, обрізайте на куценькі пеньочки, тобто на зворотній ріст. Якщо є сильно росли, значить лупимо максимум дві лозини, дві плодових стрілки, все остальне на зворотній ріст. Виховуємо нові рукава, щоб мати з того якийсь толк. Все, у мене на сьогодні все. Дякую за увагу. Всім пока-пока.